Вітаю вас на щоденній практиці з усвідомленості. Сьогоднішня практика називається сканування тіла. Сканування тіла є основоположною практикою усвідомленості, яка використовується в багатьох традиціях. Скануючи тіло, ми чіткіше усвідомлюємо власні відчуття. Розум в цей момент теж навчається залишатися в поточних переживаннях і зосереджується на тому, де ми зараз знаходимося і що досліджуємо. Тому приступимо до практики. Будь ласка, знайдіть комфортне місце та сядьте у вертикальне положення. Далі дозвольте очам заплющитися та за потреби трохи змініть положення, щоб вам було зручно. Далі зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи при цьому поточне переживання вашого дихання. Ми починаємо сканування. Починаємо з маківки. Зверніть вашу увагу на це місце. Що ви можете фізично відчути тут, на маківці? Вам не потрібно нічого змінювати, пояснювати чи робити. Просто зверніть увагу на фізичні відчуття. Далі опускайте свою увагу до чола та брів. Ви можете відчути температуру повітря на шкірі, деяку напругу або, можливо, просте нейтральне відчуття шкіри. Що б ви не відчули, ставтеся до цього усвідомлено. Потім зверніть вашу увагу на щоки та щелепу. Опускаючись таким способом по тілу, просто зупиняйте свою увагу, м'яко відстежуючи, що ви можете фізично відчути в цій зоні. Далі налаштуйтеся на відчуття біля ніздрів і верхньої губи. Хоча ви можете багато чого тут відчути, зазвичай найпомітнішим є дихання. Відчувайте дихання при кожному вдиху і видиху. Далі перемістіть вашу увагу на рот, зосереджуючись на язику, губах і зубах. Зауважте, як лежить язик, як відчувається слина та будь-які рухи в роті. Просувайтеся далі так само верхньою частиною тулуба. Повільно перемістіть вашу увагу на шию, потім плечі, далі вниз до долоней. Зупиняйтеся на кожній частині тіла на кілька хвилин, терпляче спостерігаючи, що там відбувається.
Як тільки ваша увага дослідила шию, плечі та спустилася по рукам до долоней, далі ви зможете повернути вашу увагу на лопатки та рухатися спиною вниз. Відчуйте положення хребта, м'язи спини та всі розширення і скорочення під час дихання вашого тіла. Дослідивши лопатки, хребет, м'язи спини, далі ви можете налаштуватися на передню частину тулуба, починаючи з грудної клітини. Ви можете відчувати одяг на тілі або дихання в тілі. Опускаючись вниз до живота і шлунка, можете зауважити відчуття, пов'язані з голодом, наприклад, або травленням. Дослідивши передню частину вашого тулуба, ви можете рухатися далі через таз і стегна вниз по ногах аж до самих стоп. Зауважуйте точки дотику, відчуття в суглобах і будь-яку виниклу напругу. Коли ви досягнете кінчиків пальців ніг, відкритися, щоб відчути тіло взагалом. З голови до п'ят відчуйте всі переживання від володіння власним тілом. Спробуйте відчути контури свого тіла, свою поставу та ледь помітні зміни під час вашого дихання. Відчуваючи все своє тіло і охоплюючи його повністю увагою, насолодіться цим процесом. А поки ви відчуваєте повністю своє тіло, я розкажу вам про те, що сканування тіла дуже добре працює перед сном і є однією з найкорисніших практик, які допомагають заснути. Ви можете робити сканування тіла, коли вже лягли, як практику перед сном. Починайте зі стоп і повільно рухайтеся тілом угору. Відчувайте дотик тіла з ліжком і зосереджуйтеся на внесенні м'якості в тілі.
Вдихайте усі точки напруги та дозволяйте собі природним чином розслаблятися. Не напружуйтеся. Щоб заснути або розслабитися, не треба напружуватись. Спробуйте пройти своєю увагою від ніг до голови з добротою та усвідомленістю. Рух від ніг до голови найкраще розслабляє.